9 березня виповнюється 210 років з дня народження великого українського поета, художника і мислителя Тараса Григоровича Шевченка, життєвий шлях і творчість якого надихають мільйони людей на боротьбу за вільну державу. У непростий для України час, коли на українську землю ступила нога російського окупанта, поетичні рядки пророка вселяють в наші серця впевненість у майбутньому України як незалежної держави і мотивують до невпинної боротьби з ворогом на всіх наявних фронтах заради спільної перемоги.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.